Мої вітання, Волинь АГРО-ТЕХ. Сьогодні в нас на огляді свіженький комбайник. Приїхав до нас зі Скандинавії, з Норвегії. 1158. Такий апарат. Двигун шістерка, рядна з турбіною. Не пам'ятаю там точно наскільки коней, там 115-120. Але це 1158, це не 1157, двигун з турбіною, шістерка рядна з турбіною. Комплектується жаткою 3,60 на шумахері. Ось такий комбайн обладнаний кондиціонером, камера заднього виду. От. Додатково має дуже багато ледовського освітлення. Зараз зближити попробую. О, зблизив. Видно, скільки освітлення має. По стану, скажу так, наближений до нового. Комбайн просто в топовому стані. 1900 мотогодин. Стан комбайна ідеальний. Все детальніше зараз покажу. Весь в оригіналі, без жодного підкрасу. Повністю в оригіналі. Оце на трубі невеличка там м'ятиночка є. От. І все. А так цілий, рівний, без корозії. Можливо, будуть думати, якщо зі Скандинавії, то ржавий. Зараз все покажу вам. Так, жатка, гідравлічний висув мотовила, ширина по косі 3,65. От, ділителі. По шинах. Шини Трелеборг. Хто знає, той знає, що це за шини і яка їх вартість. В інтернеті можете подивитися. Практично нові. На таких дисках широких, високих. Дивіться, який стан. Бортові тут. Дивіться по балочці. Все як нове. По циліндрах. Наклонка, ніде нічого не фарбовано, не подерто, все в оригіналі. Ніде нічого не тече, ніяких підтікань масла. Просто стан нового комбайна. Бляха не перестеляна.
Так, дивіться тут з середини від елеваторів. Реально, ну все нове. Все як нове. Що тут говорити? Елеватори, все он тут цілесеньке, тут ціленьке все. Тут он понизу, дивіться. Лючки одні які. Рідко коли такі лючки є. Ну, але це 1900 мотогодин. Вон по лючках даже видно. Зараз там ще зірочки покажу. Вон тут. Підбарабання його. Тут он як все воно. Зірочка на соломотряси. Бачите, який стан. Ремішки всі добрі. Цей теж добрий. Тут, як то кажуть, і говорити багато чого не треба. Тут видно все і так. Дивіться. Все ціленьке. Фарба он на зірочках, зеленіше зірочки. Зараз там зближу на зерновому. Дивіться. Планочка, лопатки. Все ціленьке. З цієї сторони так. Зад шини теж Трелеборг. Широкі такі. Так, соломотряси. Всі в оригіналі. Бочини ніде нічого не повитирано. Резиночки, все плотненько тут. Решета супер. Середина теж тут, як в нового комбайна. Дивіться, тут від січкарні. Гляньте, як воно виглядає. Бляха під січкарні. Так, ножі в січкарні. Камера заднього огляду. Дивіться, тут понизу.
Просто новий комбайн. Хто шукає невеликого габаритного комбайника в ідеальному стані, можете приїжджати на огляд. Так, сторона варіатора. Дивіться. Плавно все показую. Видно, який стан. Зелений, хто знає, той знає. Оригінал ще заводський його. Від варіатора до двигуна, до маховика. Тепер цей приводний теж ще в оригіналі, ще не міняний. Компресор на кондиціонер. Все як нове. Дивіться, шнек вигрузний. Видно, який стан. Так, ще біля двигуна зараз покажу. Кондиціонер. Так, тут все сухенько повністю. Ніде нічого не тече. Де-не-де там щось зерно проросше є, треба буде почистити. Але так, двигун, ну просто супер. Ніде ніякого потьоку немає, все в ідеалі. Дивіться, вигляд. Мінімально знизу тільки трошечки там є і все. Витерта фарба. А так, гляньте, який бункер. Як новий. Так, зараз вигляд в кабіні ще покажемо. Вогнетушитель є. Так, дивіться, обшивка вся ціла. 1940 мотогодин. Камера заднього виду. Тут в нас доставлене управління світлом. От. Світла дуже багато. Камера, кондиціонер, магнітола. Ну, в кабіні гарно збережений, не зачуханий.
Реально гарний комбайник. Так вроді все показав. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть додатково, якщо потрібно якесь відео, завести, прокрутити. Заведемо, прокрутимо, скинемо на Viber. Але кого цікавить іменно такий невеликий комбайн в ідеальному стані, от, то можете дзвонити, бо реально, ну, на ринку України 1157, 1158 небагато комбайнів в такому стані, одиниці. От, бо просто комбайн наближений до нового. І ще плюс на таких шинах Trelleborg, це немаловажно. От, це дуже дорогі шини. Можете собі в інтернеті загуглити, подивитися вартість таких шин. Комбайн розмитнений на фірму, можливий продаж по перерахунку. От, кому цікаво, дзвоніть, доставка в нас є, доставку організовуємо. Все, всім добра.